Всім привіт! Ми на каналі Ярко Бро, і це вже 22 частина "Один блок механізму". В прошлій частині ми екіпірувалися, зачарувалися, і я виростив нарешті то дерево, яке нам потрібно для крафту чарівного стола. Як воно називається? Я аж забув про той стіл, чесно. Во, оце во стіл. Секунду. Як він? Во. І дві просто два кусочка золота. Так. Ну. Де то? Раз, два. Далі так во. Далі во так во. І останній штрих, то два куска золота. Во. І ми нарешті скрафтили це. За стільки часу, куди би вліпити? Сюди. Во. Тепер знайдемо книжку, яка десь тут валяється. Де та книжка? Так. Ну, нема, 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 нема. Нема. Напевно, в сундуку. Во. Так як я і думав. Раз. Во. Тут кнопка просто скрафтити. І вроді би воно має скрафтитися. Темний дуб. Чи можна з такого? Ну, візьму на всякий темний дуб. Просто один. І отак во. Все. Є. І тепер ми беремо. О, дощ почався. Книжку і оце. Вкачати. Неверное заклинание. А чого? Потрібно третій уровень. Чого? А, стоп. Необхідний перший рівень. Ні. Во.
Є? А ні, стоп. <gasps> Пишеться. Да ну. І як тепер втикнути? Так. Так. Як? Ну, чекайте. Беремо так. І подивимося. Книга заклинань. А ну як вона робиться? Так, ті книжки. О. Книга зачарувань. Кварцевий блок. Той. Треба запам'ятати, запам'ятати. А ну стоп. Так. Беремо. У нас є стержні. Хоч якщо є стержні, це добре. Якраз два стержня. Якраз так. І ще третій є. Ну, візьмемо на всякий. Так, далі треба взяти. Де та штука? Іде. Треба кварц знайти. Кварцевий блок. Незертовий. Во. Два блоки. Має бути. Ну нічого, зараз зробимо. Ну, іде ще кварц. У нас стільки кварцу було, ще один. Тепер беремо і пошукаємо ще. Ну, напевно, все, кварц весь в тому сундучку. І. А, вот. Во. Все. Два кварцевих блока. Так. Три алмаза. Три алмаза. Один, два, три. Оце лишимо. Далі. То і лишається обсидіан. Або такий во. Во. І тепер рецепти.
Ні, ні, ні. Так. Так, так, так. Так. Так, так. І во. Скрафтили. Ну, і тепер як? Що треба? М. М? Ні. С. Shift. Може. М. Shift M. Shift E. C. А во, Shift C. Shift C. А як? <laughs> А як? Стоп. Я то зробив. М. С. С. Ой, а що це? Shift V, Shift C. Так. Shift. А що треба? Я так і не можу зрозуміти. Создать. І що ще раз? І що то має бути? Я не можу зрозуміти. Ой. Стоп. У мене вже є ті крафт. А нафіг я то крафтив? Чекайте, в мене є вже земля. Так? Так, в мене вже було все-таки. А нафіг я це тоді крафтив, не знаю. Так, які в мене є ще там цікавий крафт? Shift C. Так, це все забираємо. Ну, наприклад, Shift. Не вистачає мани. А ну, наприклад, Shift C. На то. Все. Shift.
Як? Так. Ну, як то? Не вистачає мене. Якось поки що не дуже непонятно. Нам ще треба залатати дири, які я тільки що понароблював. Так. Ми в цій серії вже майже. Тільки отако. Во. Стоп. А, це ті, що в мене відкриті. Для того мені треба босоніжки і той. Босоніжки і... Можна положити? Можна і... Де та штука? Ну, можна скрафтити просто. Там не таке тяжкий крафт, вроде би 3 чи 2. Так. І сюди. Так. Так. Вибрать. Раз, два. Во! О, пішло. Просто. А, тут. А. Во, є. А ну. Shift C. Чому в мене сохранилося це? Так, так. О. Shift. І що? А, я забуваю. Що я зробив, я так і не поняв. Ну так. Просто піді мною підлога поламалася. Не знаю, що я зробив. А в мене є тут та штука. Так. Ще є які магія. Що я можу скрафтити? Ну, я так бачу, я небагато скрафчу. Я навіть не знаю, що це таке. О, це, напевно, магія. Той.
О, удочка. Создать. Удочку треба. У мене якраз є вона. Во. Оп. І. Ну, непонятно. І на цьому ми будемо закінчувати. А в наступній серії ми далі попробуємо якісь нові тут крафти. Тут, звісно, крафти такі, що капець. Ну, але попробуємо. І всім пока-пока-пока. Пока!